Надо будет распределиться четко по местам и поддерживать этот трос. Вот вся работа.
26 квітня виповнюється 37 років з моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції. За оцінками експертів, найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Ліквідатор наслідків аварії Юрій Стовбань був в епіцентрі подій на Чорнобильській АЕС з 3 травня по 26 червня.
І коли ми вийшли, в моєму батальйоні третій набір був із Полтавщини, Чапаєвська дивізія з Лубни. За той час, що я був там, поміняло чотири состава батальйону. За той період, що працювали, ми знімали в штик землю на території атомної електростанції, обробляли всі площадки, які на території атомної електростанції. Особовий склад получав граничну дозу облучення.
Села спорожніли, людей евакуювали, з'явилися дротяні паркани, а ще постійно не вистачало засобів захисту, розповідає нам ще один ліквідатор аварії Василь Антонов.
Нас забрали 1-2 липня. Нас призвали на 2 місяці, але протримали там 3 місяці. Ми працювали в 30-кілометрову зону, огоражували, і на станції були, працювали. За 3 місяці у нас було всього два респіратора.
Залишатися вдома і закрити вікна. Таке повідомлення лунало по радіо 26 квітня 1986 року, згадує перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Говорить, зараз у час, коли ядерна небезпека знову близько, варто пам'ятати про події Чорнобильської катастрофи, аби вона не повторилася.
Це трагічна подія, це трагічна дата, але вона виявила надзвичайний героїзм. Перші дні, часи, місяці ліквідації – це все лягло на плечі українців. Почалася евакуація, і людей розміщували, пригадую, в інших регіонах. Використання атомної зброї, ну, це неприпустимо в 21 столітті.
Пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вшанували квітами до підніжжя меморіалу.